Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, ваш найкращий зірковий таролог. В Україні зима. Так, я настільки... Яке кохання йде до вас? Шість чаш – це людина із минулого, яку ви знаєте, або людина із минулих реінкарнацій, душу якого ви пізнаєте зразу, але це будуть не метелики в животі, ні, це про кармічні відносини. А хоча будь-які відносини кармічні, залежить від вашої карми, це залежні відносини. А це коли вам з людиною комфортно, коли ви розквітаєте, ви не думаєте, що він подумав, що він сказав, як підсісти, як, вибачте, підлягти, так, щоб йому було добре. Ні. І так, холодно в Україні, для мене це випробовує. І так, ще про це кохання. Дев'ять чаш. Людина, яка зараз повністю задоволена своїм життям, це дуже добре. Тобто йде до вас із стану того, що йому добре. Король Пентаклів, людина забезпечена, людина, яка може вам запропонувати стабільні надійні відносини, достаток також. Іноді король Пентаклів випадає, це може бути ваш чоловік, може бути, ви там з ним чомусь зараз не відносина, бо він іде із минулого. Може бути таке, що це чоловік одружений, це теж може бути. Знаєте, із стану того задоволення вирішив ще собі коханку завести. Майте на увазі, бо вас багато, ще про нього. Аркан сила, людина дуже сильна, дівчата, класна людина. Людина, яка безпосередньо має вплив на себе з точки зору своїх внутрішніх ем, імпульсів, які у нього є. Та? Людина, яка вміє себе підпорядковувати своїй голові. Це дуже круто. Ще про нього. Туз мечів. Тут він до вас йде серйозною розмовою, але знову кажу, у когось все ж таки це людина, яку ви знаєте. Ох-ох-ох, а ну. Королева чаш, ви у нього кохана жінка. І аркан, Боже, як це круто. Доленосні, доленосні йдуть до вас події. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка і якого чоловіка ви хочете із минулого цього життя, або того, якого ви ще не знаєте в цьому житті. Так воно і буде, обіцяю. Королева чаш, знов кажуть, ви у нього кохана жінка. Він до вас йде своїми почуттями, він їх проявить. Все, егоїзм його, який, можливо, був раніше, уходить в нікуди, дівчата. Тут кажуть, що він колись був егоїстом. Знижка на амулети сімдесят відсотків, без групу Телеграм. І знаєте, все життя можна змінити завдяки трансформаціям, які вам дають мої амулети.